Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Перевіряємо, що сьогодні буде у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Андрій Люховець. Андрій, доброго ранку. Може, ти бачив?
Доброго ранку. Так що, перевіряв водичку?
Сів чи не сів?
Доброго ранку. А в ставках не купався, на жаль. Я ж минулого разу розповідав, що не рекомендують санепідеміологи і, в принципі, Де Ес Ен Ес таки також казали, ви на водичку дивіться, але в неї зась.
Ну,
Ну і плюс сьогодні, як ти кажеш, Руслане, Ілля зробив свою справу, не можна вже тоді е, йти е, до ставка. Давайте про погоду розберемося, тому що е, ще, напевно, хвилинка-дві і може дощ лінути. Я ще помітив, що я коли оцей сірий жакет одягаю і ви ефір ведете, обов'язково до дощу. Отож, яка сьогодні погода чекає всю Україну? Вона сьогодні буде дуже примхливою, десь буде сонце, десь будуть дощі. Розпочинаємо зі сходу. На сході сьогодні зранку небо затягне хмарами, і на Донеччині дощі розпочнуться зранку. На Луганщині і Харківщині синоптики опади прогнозують уже після обіду. Плюс е, на всьому сході України очікується гроза. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів. На півдні сьогодні сонячно і спекотно. Е, лише на Херсонщині денну спеку може остудити вечірній дощ. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти одного градуса. На заході України після дощів знову повертається
України після дощів знову повертається сонце, але не в усі області регіону. Можливі коротко, кор-, короткочасні дощі на Хмельниччині. Там температу-, взагалі по регіоні температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти п'яти. На півночі сьогодні очікується дощова погода. Єдина е, область регіону, яку, можливо, омине дощ, це Чернігівщина. Стовпчик термометра фіксуватиме температуру від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів. У центральних регіонах теж слід очікувати дощів з грозами, і на Черкащині навіть можливий град. Загалом температура в регіоні коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів. У столиці сьогодні з самого ранку вже таке небо повністю затягнуте хмарами, накрапає потрішечки дощ, зранку доволі свіженько, і протягом дня ці хмари нікуди не дінуться, як кажуть синоптики. І температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти, і хоча так плюс дев'ятнадцять, але душно, до плюс двадцяти п'яти. І про погодні рекорди також згадаю, які другого серпня були зафіксовані в столиці. Найспекотніший день був зафіксований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, тоді синоптики зафіксували трошечки більше плюс тридцяти чотирьох градусів. А ось мінімум був у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, а трошки більше десяти, плюс десяти.
І е, Руслан уже почав говорити про те, що відбувається на Іллі, які є прикмети. Е, дійсно, я сьогодні помітив ще таку річ, що кажуть, що на Іллі відбувається оцей перелам літа на осінь. І я сьогодні, можливо, це пов'язано з тим, що е, хмара на небі, але я от вперше, коли прокидаєшся зранку, помітив, що е, уже темно, уже не так світло, як було. І от сьогодні дуже багато є цих прикмет, які кажуть, що Ілля прийшов з, гроз, з грозами і з дощем. Так, Ілля прийшов з, з дощами і з, з грозами і з дощем. Так, сьогодні вже за народними прикметами не можна купатися. Плюс сьогодні кажуть, що все, що будеш робити по городу, воно користі не принесе. І збирати врожай, чи там поратися, щось робити, от повністю ці городні справи сьогодні не рекомендують. Тому майте на увазі, що сьогодні можна відпочити, зробити для себе такий день перепочинку і вже все, що запланували, можливо, якийсь збір також цього врожаю цьогорічного, давайте на завтра перенесемо.
<laughs> О, одразу пропозиція. Цілком нормальна, реальна. Немає того, та що ви, треба працювати. Ні, іноді хочеться прив'язатися, заякоритися за якусь подію і тим самим трошечки зробити собі передих. Ресурси ж треба ж нам звідкись брати. Спасибі, Андрій Люховець був на прямому зв'язку.
Я просто, я просто в селі ріс, Руслане, тому я знаю завжди.
Да. А, людина...
Я кажу, я в селі ріс і тому знаю, як це перепочивати.
Бо всі ми трошечки з села.
Перепочивати. Або, або знаєш, от ще
Спасибі, Андрію, колего.